Доброго ранку. Це четвер. Я, знаєте, <laughs> що так думаю, хоч секунду, але так, щоб було чути от звуки села. Ранок. <laughs> Ну, сподіваюся, хоч трішки вам та чути. <clears throat> Як ви, можливо, помітили, у мене десь випала середа. Мене Юра приїхав, каже, показуй, що ти там сьогодні назнімала. <laughs> Сміюсь, кажу, куди? <laughs> Нічого не назнімала. Лікарняний. Уже сьогодні я хоча б говорю, <laughs> а вчора я навіть і говорити не могла. Температура була вчора, є сьогодні. Трішки, трішки так почуваюся, знаєте, не по собі, але цілий ранок хожу і посміхаюся. Просто згадую вчорашній день <laughs> і вже ще от сьогоднішній, що сьогодні рано, що бачу, спостерігаю, вийшла, то я сама до себе посміхаюся і думаю, да, у нас в селі хворіти і то весело. Ну, зараз трішки розповім. Чого тільки вдома не зроблять, щоб мамі якнайшвидше легше стало. Побачила, як Надія, канал Бабусині рецепти, розповідає про салат з рису з крабовими паличками. Захотілося його в одному моменті. Будь ласка, <laughs> дівчата зробили. Людмилка, мамі торт до чаю, вже його доїдають. Татко приїхав з роботи, я тобі ще рибки пожарю. Пожарив рибки. Ну, знаєте, все для того, мамо, одужуй. Ну і порати, звісно, теж порали вони вчора ввечері. Юра корову заводив, дівчата доїли. <laughs> Так мені молоко процідили, <laughs> що скисло. Вийшла рано здавати. <laughs> Так, прикисло. Ну нічого, основне, що проціджене, буде сир. <clears throat> Щось була, не знаю, що вона така задумлива, сиділа на своїх сідалах курка. Ой, мені не було сил до неї там подивитися. Ну, це не ціни кохи, це бійцівська. Я сьогодні рано виходжу, а там мумія. <laughs> А там уже мумія, <laughs> яку потрібно викинути.
Ну і що зробиш? Нічого не вдієш. Ну, я сьогодні зранку вже подоїла, молоко здала. Думаю, буду йти на город дивитися, що робиться, тому що вчора навіть і не виходила ні до розсад, ні до чого. Ну, що робиться? Зараз до розсад то дійду, але перше, що кидається в очі, це ось, будь ласка, риє собі чи то кротик, чи то що. Ось собі вже такий тунелик по суданці проклав. Ось такий. А далі звідси ось так. І он які зробив. Чорносливка, ти чого не ловиш кротика? Подивилася, думаю, <laughs> згадала, як наш дід Іван, він вмів ловити, знаєте, як заступом тихесенько стояв, чекав, поки підкротить десь сюди наверх, і заступом викидав, і таким чином знищував цих кротиків. <laughs> Я не вмію. Не знаю, ну, тепер на розсаду подивлюся. Цесарок своїх так і не знайшла, де несуться, і вони он тільки вийшли з хліва і вже здиміли, їх вже немає. Куди вони де побігли? От то. Ну, що хочу сказати, що капуста стоїть уся гарненько. І ну, скажу так, як є, без поливу вчора, вона собі стоїть. Бідові мої помидори. <laughs> Де вони? Ну, теж є, теж є. Навіть такі кінчики, які були зовсім-зовсім, бачите, вони собі ось пустить і буде. Це добре. Гірше перець. Перець гірше. Тому що стоять одні сторчаки. Одні сторчачки стоять. Ось, це тільки одна така більш-менш нормальна перчинка, і там десь далі далеко є ще одна і ще одна. Три, напевно, що на весь перець. Ну, я ще, знаєте, надіюся, що він... Чорносливка, мені качок вистачило, тікай. <laughs> Біжи, лови крота. Я ще надіюся, що він відійде.
Ну, що мене радує, ще дуже радує, то це цвітіння полуниці. Подивіться, як рясненько, як рясненько вона собі цвіте. То ось так ближче. Ось так. Рясна. Так, на бур'янець уваги не звертайте. Бур'янець <laughs> буде сили, то ще заберу. От. Але десь дівчата казали, вони вже чекають її, не передам вам як. То вже казали: мамо, ти бачила, вже десь зелені там ягодки висять. Де вони їх набачили, я то ще не знаю. Я тільки дивлюся, що дуже рясне цвітіння красиве. Я переживала, що було холодно, думала, що вона, можливо, багато померзне, але ні, вона все-таки холоди перечекала. І ось подивіться, скільки буде цвіту ще. Я ще не весь город обійшла, а вже стомилася. А ще один такий, получається, цікавинка така з лікарняним. Лікарка лікарняний відкривала. Я попросила всього-навсього на 3 дні, тому що ну немає як, потрібно працювати. А вона з огляду на мій стан, <laughs> як почула, о, каже, Петрук, то ти хороша. Кажу, да, що є, то є. То вона мені на цілих 5 зробила. Ну, але казала, будемо бачити по стану. <clears throat> Так, значить, йду, ще погляну на своє недосапання, тому що сапала, не встигла до роботи все просапати. А вчора вже було недосапання. І сьогодні я бачу, що буде теж ще недосапання. О, нарешті ось так видно рядочком бурячки, що вони є. Ну, але таке. То ми знайдемо, що робити. В'язати будемо, напевно, що. Буду допомагати Людмилці в'язати на квіти. Можливо, хтось бачив у спільноті, а хтось бачив у прямому ефірі. Я показувала, які вона робить букетики, то я вже їй трішки допоможу. От, тому що люди попросили тюльпанчики. Ну, ось то, значить так. У селі, одним словом, хворіти можна похворіти. Якщо не на городі, то за якоюсь іншою справою. Так, салат гарненько розпускається, столові бурячки дуже гарненько.
Морква славненька, вона моркву десь салатик попав, а тут редючка. Тікай, от кішка. Редючка вже, дивіться, там, де вже де одненька стоїть, то вже вона собі он яка. Оце якби дощик ще пішов, то за кілька днів можна було б уже редючку рвати. Оце тут у мене прошаровано, а тут я ще не досапала. Ось так, тут ще стоїть. Але ж і часник, ну цей часник трішки жовтоватий, а це якісь два сорти часнику. А інший стоїть зелений, як то кажуть, зелений, як мур. <laughs> І дуже гарний. Листя таке, корінчики грубі, листя широке, гарний. І так, цибулька, яка навесні садилася, тільки ось два рядочки. Зараз так покажу. Часник, часник. Знаєте, метраж такий вздовж йти, то є що. А ну ось так. Ну, сподіваюся, що видно. О, більш-менш сфокусувалося. Такі стоять вздовж. Непогані. Ну, і та, що вже пізніше садилася, вже при оранці города, вона теж сходить. Тому то так, роботи буде, але це буде не сьогодні. Є горошок поз ячменем. Бачите, вже кучерявиться. Ух ти! А ячмінь уже колоски вибиває. Ото да. Ви дивіться, як все швидко. Як все швидко. Ячмінь гарний. Не знаю тако, як показати вище. Мені ось вище колін геть. Да, все дуже швидко. Ніби так. Ой, яка трава уже. Трава уже геть з колосками. Да. Трава вже така, що. Але хто покосить? <laughs> Сьогодні з самого досвіта тюхнув і вже вдома немає. Ой, щось в мене якийсь такий настрій цей побродити по городі, що то вчора цілий день просиділа в хаті. Сьогодні брожу. Черешня рясна пов'язалася. Да, гарненько. Тако. Гарненько, гарненько. Ви це бачили? Подивіться. Подивіться. І це де не йду. Де не йду, вона собі взаді і все. От створіння. Як ми її любимо. У нас не було ще такої кішки ніколи в житті. І що основне, що кішка. Я взагалі не дуже прихильник того, що це Мені б котик якби. Але оця, ну, настільки розумна, настільки вона весела, настільки вона з нами усіма грається і все. <laughs> Не знаю, не проміняємо її ні за що, ні на що. І дворняжка, це ж не, ну як сказати, це ж не то, що десь у когось брали. Діти принесли, її викинули. Я собі тако думаю, аби ті люди, які викинули її кошеням, аби знали, <laughs> яку потіху викинули, то напевно, що й не викидали б. А вона наша потішка, правда? Наша кішка-потішка. Ой, вона в мене артистка. <laughs> Вона в мене в шорцах в Ютубі. Да? Кішка моя, чорносливка. <laughs> Пішли вже, пішли ще до цесаря зазирнемо. Ще самим першим ділом, то як вийшла на порання, то перше, що зробила, ось біляшика прив'язала, да? Підманула його, підвела, до каструльки покликала і прив'язала. Тому що відв'язуємо на ніч по черзі їх. Однієї ночі біляша, однієї ночі пончика. Тому що, знаєте, така пора, що щоб нічого не закралося у місце волочити качат чи курчат. Тому відв'язуємо, як не як собака, да? Він коли бігає, то він відлякує, правда? Правда. Давай, виходь, виходь, я їх тобі викину, виходь. Оце квочка не піде, поки я їй курчат не випущу. Одне то само вже вилітає, а одне ще ні. О, пішли, пішли вже. Давай, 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 веди її. А ця у нас малеча. Не виношу, сьогодні теж на винесу. День похмурий, я не скажу, що холодно. Не холодно. Але все рівно я так побачила, що коли вони стоять ось тут у хліві, ще лампочка біля них, то вони веселіші. Тому то от у мене що лишається, насиплю їм зараз їсти, тому що консервочка порожня майже. Поналиваю всьому водички, піду, Льончика напою. <laughs> Він лежить так гордо, зараз покажу. Він лежить собі як рев. Да, да, Льосік, як рев. О, встав. <laughs> Ой, ой, мордочка моя. Напою зараз, зараз напою. А вже хочу десь на сусідній город вибігти. Валять. Качок уже десь немає, вже, напевно, що десь там на дорозі. Подивіться на цей прикол, подивіться. Так, ворота. Хоп, оп, оп. Отак. Оп. Ага. Що? Так, тому не сподобалось тудою, пішов тудою. <laughs> Ой, ну все, зараз буду йти, треба йти переймати. Так, я зараз як ото не знаю. Що? Ось біля Петруся. <clears throat> Вже хтось гукає, мам, ти де? Зайшла до Петруся. Треба їм тут одне діло, води принесла, а ще одне діло, казав Юра, зробити. Якщо він мені на голову не ципне зараз нікудою. Казав блока цю чуть відсунути і цю досточку поставити ось так. І, вибачайте, та досточка така красива. Він мене, я роблю, а він мене ворог дзьобає, зараза. Одним словом, щоб була будка цій фазанці. Іди звідси, Петрусь. Скільки я набрав, що, добрий ворочок набрав не то в дзьобик. А у цих у мене сьогодні чергування. Вона сьогодні має, по ідеї, знести яєчко. Да, красуня? Знесеш яєчко чи не знесеш? От буду заглядати. Буду чекати, що знесе. Треба цементовеньки піти, мабуть, подивитися, чи не загребала. Ну, красавчик, посторонись. Давай. Давай, красавчик, відсунься. Давай, отак. Отак. О, загребала. Ці загребала. Ой, я їх тако собі хоп покладу. І буду надіятися, що буде сьогодні яєчко. Де вже вона тільки не була, ця кішка? Ти чого вже аж там? От кішка, яка гуляє сама по собі. Ой, так, поналивала, подавала, кров вивела, а стан, знаєте, який? Ото як, <laughs> пам'ятаєте мультик про Соловія-розбійника? Ото такий стан, як і там. Не упав. Отак і я.
Ще не упала, але вже йду. Іду, буду падати і лікуватися. Ну, я ще не змогла, щоб не зайти знову до свого бузку. Яке елегантне цвітіння. І знаєте що? І такий же елегантний аромат. От ніби і бузок, але такий незвичний. Бузковий, але незвичний. Ну, взагалі. Ой, це троянда моя, це одна гордість мого саду, а цей бузок — це ще одна гордість мого саду. Яка я задоволена, що я виписала такий бузок.